Всім привіт, не зважайте увагу на мене. У мене таке враження, що навіть одне око це менше. Та в мене оце око менше чогось зараз. Ну як? Я навіть знаю чого. Але пофіг. Коротше, я із-за того, що плету зараз дуже багато з бісеру, у мене є ось такий набірчик з двома лесками. Тут леска, ось це леска, кстати, кажу фірму лески той. Леска, не питайте, що вони в мене такі грязні, я їх пилила. Ця леска в мене пружинена, вона така як резина. Резинка така. А це просто леска. Ось, і тут є всякі різноманітні кольори бісеру. Тут всякі є такі, типу, фішечки всякі. І тут теж. І ще так само в наборі йшов пінцет. Не питайся, в нього носик теж спалений був є. І, кстати, там ще були маленькі ножнички, але вони, на жаль, розламались. Я купила собі інші на заміну прості манікюрні ножнички, якими теж дуже удобно. І тут немає фурнітур, так що це, ну, типу. І я маю три зажигалки. Так, оця працює. Ось ця теж. Вона, кстати, дуже добрий вогонь має. І ось ця не дуже добре, тому. Але сам прикол, що я купила їх сьогодні. Обидві. В одному магазині, в один той самий час. Так що, ну, ця плюс-мінус горить так само, як і ось ця. Оця ще менше горить. Якийсь капець, мені треба буде газ купляти. Ну, мені легше купити газ і заправити просто зажигалки, чим постійно купляти зажигалки по 30 гривень. Вони всі коштують 30 гривень. Так що, ну, кстати, порекомендуйте мені серіальчик якийсь. Я була в магазині. Я купила ще бісер. Точніше, всякі комплектуючі до нього. Зараз я вам покажу. Так. Так, сюди. То не комплектуючі до бісеру. Я не знаю, чи це дорого, як подивитися, типу, бо тому що я купила ось таку міні-палітру з бісером. Правильно? Так. Тут просто такі більш, тут квадратні бісерини, і ось вони ось такі. Коштує 75 гривень. Я купила, бо в тому наборі не йшов дріт. Я купила дріт. Я купила два дрота.
Один цей от більший за 50 гривень. І ось цей менший за 25. Просто-напросто я зараз буду використовувати 25, тут 30 метрів довжина, тут 2 метри довжина. Є різниця, мені здається, чи, ну, типу, ніякої різниці нема. По причині того, що, ну, типу, ось ця катушка, вона просто на запас, якщо в мене закінчиться взагалі вся леска якась, не, ну, типу, що в мене не буде вже чим плести, а я хочу плести. Ось ця леска на постійну основу. І ось. Так що будемо плести, тому що я хочу дуже багато такого сплести. Ну, як завжди, я плету дуже і дуже мало, так що, ну, постараємося, так що всім па-па!